Так, сьогодні у нас 3 травня 2024 року. От я вийшла прогулятися неподалік свого дому біля Одри. Сьогодні маювка у поляків. Всі відпочивають тут вон. Іду я собі йду. І дивіться, що я вам зараз покажу, що я побачила. О, там іде дорога, а в очереті, дивіться, яка краса. Лебеді зробили гніздо. До дороги там метрів 15, може. Дивіться, яка краса. Чую зозулю. Дивіться. Таку платформу зробили з очерету. Я поки бачу одну особину. Будемо спостерігати. Буду приходити сюди і дивитися, скільки буде діточок у лебедя. Чудово. Хоч би їм ніхто не завадив. Так, йдемо далі.